Китайська Toyota Prado за 25 тисяч доларів, і це Leopard 3 або ж Fang Chengbao T3. Просто оберіть назву, яка вам подобається більше. Але зараз я беру максимальну комплектацію, це повний привід з двома електромоторами. Давайте почнемо з мінусів. Перше — це якість сидінь, не шкіра і не алькантара, але якісний шкірозамінник. Другий мінус — це сервіс, але поки що BYD не заходить в Україну. Але є багато вже неофіційних сервісів, які вам завжди допоможуть. Третє — це на диво невеликий багажник, але є три багажних відсіків і просторно дуже всередині. Запас ходу тут чистих 400-450 і розгін до 100 за 4,9 секунди. А батарея ваша не загориться, тому що тут вже є Blade Battery від BYD, і BYD зараз займає перше місце по продажам в світі. З фішок є холодильник, грілка, яка регулюється температурою, такі режими, як сніг, бруд, пісок та комфорт, і навіть є дріфт. Штучний інтелект, розрядник, зарядник і навіть є мікрофон, високоякісні камери, операційка та парктроніки. Плюс до всього тут стоїть високоякісна аудіосистема та 12 динаміків. Тут несучий кузов — це перехід від рамних конструкцій до сучасної архітектури, покращена керованість та комфорт. На мою думку, це класне авто, особливо за свою ціну. То що краще, Прадік чи Леопард?